двадцять восьмий ранг на Джекі та п'ятдесят дев'ять тисяч трофеїв. І це тільки початок. Ми зайняли друге місце на Хенку та апнули шістдесят тисяч трофеїв. Але це ще не кінець. В перший день зими пройшов дорогу слави, але на цьому я не зупинюсь. Всім привіт, з вами я Bonko, сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви зрозуміли, що сьогодні я апну вісімдесят тисяч трофеїв на своєму основному аккаунті. Мені залишається буквально тут двадцять трофеїв, і я досягну до своєї цілі вісімдесят тисяч трофеїв. Це було приблизно п'ятдесят вісім днів тому я почав цей пуш, і за, можна сказати, два місяці я апнув двадцять одну тисячу трофеїв. Тому зараз я їх буду апати навіть не сам, а з дуже відомою людиною. Я думаю, ви всі її знаєте, це містер Біст. Ми зараз давайте зайдемо до нього в руму. В мене вже є скопійований код руми, тому ми зараз нажимаємо сюди, і в мене він тут має бути скопійований. Ми його просто вставляємо, і ми в румі з справжнім містером Бістом. Я просто в шоці, навіть давайте зараз скрін зроблю. Я просто в шоці, це ж на пам'ять, це ж просто люта імба. Тому зараз чекайте, давайте я йому напишу бігом. Давайте я йому напишу, у мене тут навіть заготовлені фрази. У мене є заготовлені фрази, щоб якщо що я не згубив, щоб в мене все було окей. Я йому тут написав, так, зараз головне, би він мене е, відповів, відповідає, да, він відповідає. Я в шоці, я от сміх, ха-ха, а ну зараз ще секундочку, секундочку, нам треба бігом просто напишу. Дякую, що він зайшов, типу, що допомагає мені це зробити. Йдемо зараз, в принципі, будемо е, грати, тому зараз ми бігом виберемо пік і я до вас повернусь. Так, ну що ж, я йому, коротше, запропонував, запропонував базлайтера, сам я зараз поміняю бравлера, бо тисяча двісті, я думаю, що ми з ним виграємо. Давайте йому також відправлю інвайт, друзі, так, е, щось не вийшло, не зрозумів чому. Е, блін, походу щось не входить, не знаю, або у нього заблоковані, або що. Чисто, давайте чекнемо бігом його аккаунт, у нього тут нема багато бравлерів, ну логічно, зайнята людина не буде багато грати. Окей, давайте я зараз бігом виберу бравлера, виберу бравлера на найнижчі свої кубки, які в мене є, бо, ну, я думаю, ви розумієте, що можуть зараз буде злив, тому зараз акуратно просто беремо бельку, за яку я думаю, що ми зможемо затащити, і ми, в принципі, йдемо в каточку. Я дуже надію, що він зараз мені допоможе, так, але в нього був режим там меч, це дуже погано, бо карта для дальників, надію, що він е, зрозуміє, а хоча як він зрозуміє, ну коротше, ладно, десять з десяти у нас підбирається, поки у нас буде підшуковуватися останній бравлер, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому обов'язково заходіть по ку ар коду, який ви зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео, бо я дуже хочу там добити сімдесят підписників до нового року, тому буду дуже вдячний, якщо ви мені це допоможете зробити. Окей, наша перша каточка з містером Бістом, я просто в шоці. Я просто в шоці, полетіла, полетіла зразу, зразу бігом летимо. Я не знаю, чи ми зможемо зараз тут виграти чи ні, ну будемо, в принципі, бачити. Як мінімум, ми постараємося це зробити. Окей, давайте зараз отак от, може, зламаю баночку, не знаю, чи в мене це вийде чи ні. Я зараз просто в шоці з містером Бістом апну вісімдесят тисяч трофеїв. Нічого собі, навіть засейвився, я в шоці. Я в шоці. Так, окей, акуратно. Ще досі п'ять команд, це трошки погано. Ще трошки погано, що в мене якось ніби підлагує. Е, ну ладно, окей, акуратненько зараз. Раз, два, не попадає. Я щось взагалі мажу, я просто ні по кому попасти не можу, мені це взагалі не подобається. Бо я дуже хочу, ми зараз могли апнути ці вісімдесят тисяч трофеїв. Е, так, акуратненько, акуратно, акуратно.
Бам, блін, не попав, не попав, це шкода. Зараз, ну, попасти треба, окей, я попав, хоча б одна тичка вже є. Окей, вони там ще й передають мій заряд, це дуже добре. Це прям дуже добре, зараз ми акуратно, бам, бам, та блін, не попадаю, не попадаю, я взагалі, ну, попасти, окей, я зміг вбити, звісно, автоатакою, але головне, що його виніс. Зараз головне, аби мене не вбили, бо я не думаю, що містер Біст в соло тут зможе вижити. До речі, навіть вже за нами хтось дивиться, хтось вже має спойлер, з ким в мене буде колаба, з ким ми зараз апаємо вісімдесят тисяч трофеїв. Окей, у нас мінус тіма, навіть вже мінус дві тіми. Нам просто треба зайняти два рази, якщо не помиляюсь, топ два, і все. І це має бути апнуто вісімдесят ка, тому ми зараз граємо максимально акуратно, максимально скілі, у мене три ка хп залишилось, тому акуратно зараз відходимо, хілимося. Окей, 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 три команди, вони знизу, це дуже добре, бо вони зараз можуть початися битися один між одним, тому ми зараз просто акуратно зверху будемо настрілювати на них і все. Так, окей, Леон вбив Сту, а хто е, Сту в тімі, в мене питання. Так, там Колет, я бачу low, е, так, Леон, а, ну все, вони зажали, це топ два, імба. Не знаю, чи у нас вийде зайняти топ один чи ні, але зараз буде, в принципі, видно. Ай, я, я не попадаю просто, я взагалі не попадаю. Ого, нічого собі він ультанув, ну, по клону, звісно, але не страшно. Не страшно, так зараз акуратно, я просто зараз в шоці з, вісі- з містером Бістом апнути вісімдесят ка. Е, Так, ну я дуже надіюсь, що ми це зможемо зробити. Так, окей, я стараюся як можу. Мінус один. Ай-яй-яй. Ну, я робив як міг, там, в принципі, вижити вже було неможливо, тому давайте ми е, виходимо. Я дав два кіла, я в шоці. Скільки? Ми дає, нам дає плюс дев'ять, і це залишається нам одинадцять трофеїв. Зараз бігом відкриваємо цей стардроп. одинадцять трофеїв до вісімдесяти тисяч. Я просто в шоці. Зараз буквально last катка, якщо не пощастить. Тому, напевно, що зразу полетіло. Я дуже надіюсь, що ми зараз зможемо затащити. Окей, наступна наша каточка, дуже надіюсь, що вона буде також виграшна. Ну, якщо ми займемо топ два, нам, скоріше все, що не вистачить одного кубка, тому нам прийдеться зараз постаратися. Я хотів апнути рівно вісімдесят ка, але думаю, що зараз нема сенсу це робити, бо якщо ми хоча б, я думаю, раз, два, рази два злиємо, то в нього вже може просто в мене ще грошей не лишиться на стільки часу, щоб його, можна так скажемо, орендувати, тому е, нам треба максимально вигравати і рівно старатися апати це не буду робити. Рівно це буде зараз дуже важко зробити, тому просто головне зараз апнути. Тим більше мені сезон потім злиє їх і прийдеться все одно вертати. Тому, е, тому коротше, не будемо рівно апати. Так, окей, я попадаю вже дві тички, навіть три тички по базлайтеру, вбиваю Дінамайка, окей. Ще би нам ці банки забрати. До речі, ми дуже сильно їх зараз пропушили і мене перший раз вбили. Я дуже надіюсь, що він зараз може вижити. У мене просто величезна надія, що він зараз виживе. Я зараз дуже на це надіюсь. До нас пішов один базлайтер. А, так, ну він кулак, в принципі, меч має винести кулак, але їх там вже двоє. Це мені дуже не подобається. Просто пожити, просто пожити. Ну, хоч би не топ п'ять, ну хоч би не топ п'ять. Ні-ні-ні. Живем, живем, живем. А, то, окей, я вбив одного. Я вбив одного, тільки як мені втекти? Як мені втекти? Я, я не розумію, я не розумію, як втікати. Як звідси вижити, як тут вижити? Ай-яй, ну все. Мені тут хана, це топ п'ять. Ну, нас просто зажали. Я не знаю, що нам робити. У нас тут мінус шість. Зараз треба бігом поміняти бравлера. сімнадцять трофеїв залишилось, треба бігом поміняти на якогось нормального, за якого ми можемо затащити. Хай буде сто. За сто, я думаю, ми зараз швидко виграємо, тому полетіли.
Дві каточки на топ два, і ми зараз маємо це апнути. Тому погнали. Так, п'ять з десяти. Окей, десять з десяти є, тому е, полетіли. Е, так, окей. Е, так, грузись, грузись каточка. Проти кого ми там попадаємося? Так, так, так. Ну я логічно, що за, з містером Бістом. Проти нас грає два Мортіса, бачу, Леон, Пайпер, Лілі. Е, так, окей, ну там багато різних. Ну, я думаю, що ми їх витащимо. Як мінімум топ два зараз має бути. Дуже надіюсь, що ми зараз можемо апнути, бо якщо ми зараз ще раз злиємо, це буде прям дуже печально. Тому я дуже надіюсь, що ми зараз виграємо. Окей, акуратно, дві баночки в нас вже є, це дуже добре. Так, давай, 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 давай. Три банки є, окей. Окей, окей. Е, так, е, я чуть попав по Леоні, в мене вже є ульта. Ой, тільки погано, що я low, я б зараз пропушив цього Поко. Е, ну, я думаю, зараз ми відкриємо просто отак от, бам-бам-бам, просто тапаємо. Е, так, я low, я low, мені це дуже не подобається, в мене дуже мало хп. Ой-ой, ні, ні, о, хорош, він зробив kill, тільки я тут вже не вб'ю Поко, бо в нього, біля нього тут дуже багато банок. Хоча е, шанс, ні, він зараз, він один лишився, тому шанс його вбити є. І це вже буде як мінімум топ чотири, але все одно злив, тому нам треба міні на топ три, щоб було нуль. Е, так, давай, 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 тут навіть ще й Кріштіану Роналдо грає, нічого собі за Мортіса. Так, ну ми акуратно зараз сильно не нариваємося, бо в нас тільки три банки. Е, так, е, там ще Хенк, ой-ой-ой, ні, ой-ой-ой, нам тут знов хана, напевно, що. Нам тут знов хана, бо до мене йде Леон, і я не знаю, як тут виживати. Я не знаю, як тут можна вижити. Дай мені ульту, Поко. Поко, окей, мені Поко дав ульту, я зараз просто проламаю стінку і втечу. Зараз просто максимально вж- вижити. Ну давайте топ три, дайте хоча б топ три, що ми зараз б'ємо. Е, так, окей, я вже дуже близько, тому треба тікати. Е, так, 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 окей, я чуть втік. Е, десь тут ще сидить Леон, і мені це взагалі не подобається, бо нас тут сильно прожали просто. Я не знаю, куди нам йти. Тут зараз Колет low хпшний десь і Леон. Її teammate Леон. Так, окей, я сховався. Я дуже low, я дуже сильний low. Так, ай-яй-яй, Мортіс, Мортіс відхилився. Якщо ми вбиваємо Мортіса, скоріше, що буде топ два, але я ліпше втечу. Краще мені втекти, але ні, то вже без варіантів. Тут зараз буде топ три. А хоча, може ні, може і не топ три, може і не топ три, я зараз можу вбити Мортіса. Я зараз маю шанс вбити Мортіса. Yes, я вбив Мортіса. Це топ два як мінімум, це вже е, дуже таки добре. Так, окей, акуратно, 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 пожити, пережити, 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 пережити. Блін, ну тут вже нереально вижити, бо дванадцять банок це вже ніяк не вбити. Навіть містер Біст там вже не в змозі нікого зроб... нічого зробити. Ну окей, ще плюс сім нас залітає, ще й winstreak три, тобто ми зараз заробляємо ще десять трофеїв. І залишається сім кубків. Один раз зараз зайняти топ два і все. Якби ми були без вінстріку, то можна було б зайняти топ два і було б навіть рівно, але просто нам зараз головне апнути. Тому зразу летимо до наступної каточки. Так, чотири з десяти в нас грузиться. Ну давайте, щоб е, відео довго не затягнулося, я до вас повернусь, коли катка нам вже загрузиться. Окей, наша каточка загрузилася. Я дуже надіюсь, що це наша буде остання каточка, бо нам просто треба зараз зайняти топ два і все. Зразу забираємо цю от одну баночку, біля нас вже одна банка, це прям дуже добре, тому летимо максимально швидко, біжимо, біжимо, біжимо. Е, так, е, окей, тут Базлайтер і Пайпер. Зараз можна навіть акуратно Пайпер попробувати забрати. А, ні, вона тікає, вона тікає, тут вже. Хоча, ні, можна спробувати, можна спробувати. Ой, ну Базлайтер ми не думаю, що вже вб'ємо. Хоча, хоча, блін, ні-ні-ні, погано, погано, погано ми. Ой-ой, я один лишився, я ще й low хп.
Треба якось втекти, треба якось втекти. Ай-яй-яй, тут Кольт мене спалив. Мене Кольт спалив, ай-яй, акуратно, акуратно, окей, тікаємо. Вже топ чотири, окей, вже непогано, ще дві тіми винести і все, і ми апнули вісімдесят тисяч трофеїв з містером Бістом. Так, окей, вбили Ріко. Дуже надію, що зараз вб'ють тімейта Ріко, і вже буде топ три, тобто вже буде нуль, і якщо що, ми вже будемо не в мінусі. І це буде прям дуже добре. Е, так, окей, акуратно. Там п'ятибаночний Брок, це трошки погано, до речі, тому зараз треба грати максимально акуратно. Так, п'ятибаночна Джесі, окей, я думаю, ми зараз її знесемо. Автоатака, просто автоатакою. Ой, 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 я вже думаю, я зараз не зламаю стінку. Вже, до речі, топ три. Ми зараз просто підбираємо ще ці дві баночки, у нас вже буде шість. Ну давай, будь ласка, я тебе прошу, топ два. Ну давайте пошвидше вбиваємо тіму, і це буде вісімдесят тисяч трофеїв. Просто вбити одну тіму, і все. Дві людини вбиваємо, і це буде вісімдесят к. Вот, все вбили, все, це топ два, це вісімдесят тисяч трофеїв. Я просто в шоці, що ми апнули так швидко ці вісімдесят тисяч. Я в шоці, я просто в шоці, дев'ятибаночні. Ну я тут вже помер, але містер Біст нічого собі в соло команду розніс. Я зараз просто в шоці. Він навіть три один, він навіть краще відіграв, ніж я. І ми просто зараз виходимо в меню, і це апнуто вісімдесят тисяч трофеїв. Мені залітає просто вісімдесят к. Я просто в шоці. Зараз давайте ми йому подякуємо. Я просто зараз, я в лютому, я в дичайшому просто шоці. Ну, я думаю, що він вже зі мною точно не схоче далі грати, бо час, в принципі, це гроші. Тому е, все. На цьому я буду закінчувати. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko та містер Біст. Всім удачі, всім пока!